Дуже такий складний зараз момент між військовими формуваннями і цивільним населенням. Дуже великий вплив робить саме ІПСО спецслужб Російської Федерації, тому що це і є, в принципі, їх діяльність для того, щоб налаштовувати населення країни один проти одного. Просто, на жаль, наші люди почали більше вірити в якісь неіснуючі нав'язані моменти, замість того, щоб поспілкуватися з тим самим військовим. Тобто вони побачили якесь вкинуте відео, ну, будемо так казати, оці от інформаційні фейки. Вони побачили, і все, для них військовий це от саме там той, наприклад, алкоголік, який під наливайкою вчора, бо він там десь вкрав бушлат, побив там малих дітей, допустимо, там, умовно кажучи. І от іде оцей весь момент, і люди не намагаються аналізувати інформацію. Люди хочуть зараз, їх теж можна зрозуміти, вони хочуть жити зараз, от прямо зараз, це їх життя. Так само це і моє життя. Я також хочу жити, він хоче жити, ми всі хочемо жити. Але, на жаль, цивільне населення все ж таки ведеться на все те, скажімо так, агресивне налаштування проти військових, проти влади і тому подібне.